п'ятдесят тисяч тонн за сезон. Саме стільки солі планують висипати на київські дороги комунальники. У Київавтодорі кажуть, кращого засобу для боротьби з ожеледицею людство поки не винайшло.
Проведені всі необхідні тендерні процедури на протязі літнього періоду. Крім того, була заключена рамкова угода на постачання реагентів. На даний час ми отримали вже двадцять тисяч тонн, із них сім тисяч тонн вже використано. Солі мається на увазі технічної.
Сіль в усі регіони України і за кордон постачає державне підприємство «Артемсіль». З ним і підписують договори комунальники. Приватні ж підприємства, крім традиційної кухонної солі, на своїй території використовують інші хімічні сполуки, такі, наприклад, як хлорид кальцію.
Основной тренд на украинском рынке – это китайский кальций хлористый. Также присутствуют российские производители, э, европейские производители. Вот. Что касается по эффективности, в равной степени можно обозначить, что м, производство э, не влияет, продукт идентичен.
В Європі ж зі снігом на дорогах борються гравієм та гранітними крихтами. Для українського ринку, кажуть експерти, це задорого.
Безусловно, можно использовать гравий, можно использовать мраморную крошку, но разнится ее стоимость, опять же, логистическая составляющая. Вот. Единственный плюс, который можно обозначить как и к мраморной крошке, так и к гравию, также к другим реагентам, это то, что они не дают коррозийного эффекта.
Зате подібний корозійний ефект мають популярні в Україні харчова та кальцієва сіль. Автомеханіки попереджають, якщо не наносити двічі на рік на днище своєї машини спеціальне покриття, то через кілька років його пошкодить корозія. Вартість захисної процедури від тисячі до півтори тисячі гривень.
А Завод предусматривает э, защиту днища и автомобиля от коррозии, но эта защита временная. Э, Она э, гарантирована заводом-изготовителем на определенный э, период, в зависимости от условий эксплуатации и марки автомобиля.
Крім автомобілів та взуття, технічна сіль шкодить і довкіллю. Аби зменшити негативний вплив реагентів, експерти радять використовувати хлорид магнію, бішофіт або, за європейським прикладом, гравій та мармурову крихту. Такі машини будуть цілі і вулиці чисті. Катерина Кундельська, Дмитро Поденко та Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес».